Скоро раші вже буде труба, всім на світі то давно відомо, а більше 100 за долар курс рубля. Економіка на раші в комі, ніхто рашу в світі не спасе. Ще орда недовго повоює, нафту з газом, що русня сосе, та вже мало в світі хто купує. Людина то не про русню, людське не людам невідомо, планету втопити в гною потрібно рашисту дурному. Це було доведено не раз тим, хто для раші є сусідом. Крим і Придністров'я і Донбас пропадають під рашистським гнітом. Час неначе зупинився там, або навіть взяв зворотній напрям. Розвиток то не для москаля, все рашисти знищують до краплі. Людина то не про русню, людське не людам невідомо, планету втопити в гною потрібно рашисту дурному. Ні за що не вір словам русні, правди нуль у кожнім їхнім слові, честі стільки, як зерна в стерні, або у провіяній полові. Тож рашиста звідусіль жени, хай подохне в ямі при дорозі, ти лиш подасиш йому води, ну а він вже гадить на порозі.
Людина то не про русню, людське не людам невідомо, планету втопити в гною потрібно рашисту дурному. Людина то не про русню, людське не людам невідомо, планету втопити в гною потрібно рашисту дурному.